Давай копай, не крутися.
Де ти хіба не маєш пиздить нахуй стало?
Так мені жарко може стояти, ні?
Ти, блядь, пизди дуже добре.
Гарно кажеш, гарно, ніц не скажеш.
Ти хоч який добрий вибрати, блядь.
Так, сьогодні 7 червня, копаємо молоду картошку. Садили 22 березня. Оце один куст, один корч.
Ти що, маленький?
Ось другий корч. Ну, маленька, а ти якої хотів? То ще виросте, ще тиждень, другий, ого, буде велика. Дивися, скільки, саме головне, що її багато. Така мелка саме їсть.
Ще йдемо, хоче хватить.
То що хватить? То щоб хоч
Та що, блядь, ти всю бараболю викопай?
На то яка різниця? Ну тут копай.
Ну, копай.
Копай, копай, що? То що тут його на той сніданок на 10 людей? Ну ти що, з ума сошов?
Хватить, по одній бараболі.
Та яке? Так я б вже купила по 40 гривень на базарі кіло бараболь.
Та треба було купляти.
Ну то треба було купляти. Мама каже, не купляй, бо є вже на городі своє. Так купила би зо 3 кіла, ти що, 150 гривень. Оце чого ж вкопав кіло бараболь, каже, хватить на 10 чоловік. Подумай.
О, бач, вона така повинна бути.
То ще виросте. Що от? Вон ще є одна, зараз під. Все, тако ще зо три курчі, то вже.
Та йде нічого.
Та яких ще?
Та хватить чим Куди ти мені командувати?
Ще три! Копай ще три курчі, бо нас багато, ну що тут?
Мені не треба.
Як це тобі не треба? Так цілий плантар картошки, на що тобі так багато? На вот! Вот цілий плантар, на що тобі?
Копай ще не буде.
Нічого, давай копай, щоб гарно на сніданок було. Бараболь, що? От жлоб.